Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати дуже смачний гамбургер вдома. Для цього нам потрібно булки для гамбургера, сир для гамбургера, соус, без котлетки теж не обійтися, цибулька, помідорчики, огірочки. І так, почали. Тепер ми беремо булочку кунжутну для бургера і розрізаємо на дві частини. Так, розрізали. Так, в пательню даємо трошки олії. Викладаємо булку, бо її треба буде обсмажити, щоб вона була така хрустяща. І даємо одну котлетку. Котлетки в нас домашні з курячого філе. Рецепт, як ми робили котлетки, є в шорці. Так, обсмажуємо з двох сторін. Поки смажиться котлетка з бургером, ми поріжемо цибульку на кільця. На ось такі кільця. Можна брати білу цибулю, хто яку має, хто яку любить. Далі. Так, цибулька готова. Ріжемо помідорки. Теж на кільця, колечками.
Ой.
Так, пройшло 3 хвилинки. Перекладаємо на другий бік. Так. І в нас лишився огірок. Огірок ми теж зараз будемо нарізати на ось такі слайси. Так, булку ми намастили соусом для бургера. Зараз складаємо котлетку, яка в нас гарно присмажилася. І будемо накладати далі. На котлетку йде у нас зверху сир. На сир кладемо 2 кусочка помідора, кільце синьої цибульки, можна давати білу, хто яку любить, а також свіжий огірочок. Наверх кладемо листя салату або капусти, хто як любить. Не любите, можете не додавати. Все гарно притискаємо. Ось такий гарний бургер у нас вийшов. Усім смачного!